Buongiorno, buongiorno, automobilisti, viaggiatori, camperisti. Вітаю вас, друзі! Нарешті наступило літо. Сьогодні 1 червня. І, звісно, ми їдемо відкривати новий сезон відпусток, відпочинку, якогось натхнення та незабутніх вражень. Як завжди, наша героїчна команда – це капітан Серджіо, неперевершена Анна і наш маленький Юнга, наш песик Холлі. Ось вам махає вухом. Тож, збираємось, заправляємось і їдемо. Як то кажуть на рідній італійщині, andiamo avanti. Невеличка зупиночка, поповняємо запаси провіанту, води, купляємо щось таке смачненьке і йдемо за покупками. В машині залишається Холлі як за сторожа. Тож, йдемо і повертаємось швиденько. Так, ну нам осталось еще взять мясо, да?
Да?
Ну давай, да, смотреть, какое. Ох, глаза разбегаются.
Ну, мясо вот здесь мороженое.
Ну давай, да, это самое такое важное. Пошли выбирать. Посмотрим, что нам может предложить. Ага, так, стейки, да? О. А это что, одним кусочком?
Это такие, да, реберца маринад.
А, реберцы. Они не будут жирноваты? Может быть, все-таки возьмем классическое, да? Мясо.
Шашлык по-кавказски.
Ну, давай, да, пробуем, наверное, такое. Сколько там веса идет в этом?
920 грамм.
О, 920 грамм. Ну, давай, отлично. Отлично, берем. Так, нарешті всі покупочки зроблені. Йдемо, забираємо Аню. А вона, звісно, де? Звісно, вона бере каву. Аня і кава – це великі-великі друзі. <laughs> Ось.
На миндальном.
Ага. На міндальному, нічого собі. Ой, дивіться.
Тому що не було на кокос.
Дивіться, дивіться, хто там вже виглядає. Привіт, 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 наша маленька, привіт. Де ти там? Ану, покажи. Ах ти красотуля наша. Подивіться, вона нас вже зустрічає.
Ну що, нарешті доїхали. Зараз будемо готуватися до стоянки. Подивіться, ми стоїмо майже в 5 метрах від узбережжя. Можна сказати, що нікого нема. Погода сонячна, тепла, легкий вітерець, і він дме з півдня. То це означає, що у нас дуже-дуже чиста та прозора вода. Подивіться самі. Супер! Тож, розкладаємось та починаємо відпочивати. Літо прийшло. Ну що, ось ми і завершили усі приготування. Бачите, вже все стоїть. Хтось навіть ще і лежить, а я йду у воду. Я вже потрогав. Бог ти мій, яка водичка суперова, подивіться. Ух ти! О! Друзі, 1 червня. 1 червня. Занирюємось. Ух! Оце супер. Оце супер. Саме про це ми і мріяли майже весь рік. Супер. Подивіться, подивіться, хто тут до мене пливе. Холі? Холі? Холі. Так, ну Холі теж зробила занирювання. Відкрила сезон. 3, 2, 1. Так, ну що, вже час наближається до вечора і можна потихесеньку готувати вечерю. Отже, що ми робимо? Ганна Борисівна тут робить каву.
салат. І бачите, вона працює. А я, щоб не втрачати час, я вже вмикнув гриль. І, як ви можете чути, таке дуже-дуже-дуже чудове шипіння, шкварчіння і все, що з цим пов'язано. А ось ця маленька істота вже тут круги наворачує, бо знає, що тут, бачите, прийшла. Ну що, всі приготування вже позаду. Сідаємо вечеряти. І це, можна сказати, мрія, тому що вкусна вечеря, кохана жіночка, собака, кемпер і фантастичний вид на лиман. Ось так все це виглядає. І можна сказати, що повне, повне занурення у, подивіться, у нашу вечерю. Що у нас тут? У нас тут сулугуні, лаваш. Ось, можете побачити і м'яско. Тож, сідаємо, вечеряємо, відпочиваємо і насолоджуємося лиманом. Ух, чувствую силу нечеловеческую. Эх, красотища! Ну ось і вечір. Сонечко майже сіло, сідає. Ми вже повечеряли. Зараз займаємося таким relax. Я ходив, пофотографував. Аня там причепурила Холлі, бо та нахваталася колосків, всяких там. Ну, в общем, це не собака, це опудало, можна сказати. Але все норм. Вечір такий тихесенький. Можете подивитися, наскільки <clears throat> все заспокоїлось. Вже таке, знаєте, ну, готується на ночівлю. Ось. Тому можна сказати, що перший день, перша вилазка були вдалими. Будемо відпочивати, будемо готуватися до сну та слухати, як птахи співають, коники та й взагалі природа, яка зараз можна сказати, що квітне. Ось, тому всім приємного вечора.
А у нас тут спа-процедури. Ось це VIP-клієнт. І що ми робимо?
Вичісуємо колоски і всякі репінники.
Да, бачиш, що тут стільки всього, мама дорогая. Нахватала. Але ти подивіться, як собака дуже спокійно приймає ці процедури. Не те, щоб їй подобається, але <laughs> можна сказати, що вона з розумінням ставиться до цих процедур, да, Холлі? Останні хвилинки, коли сідає сонечко. На наших широтах, коли сонце займає ось цю нижню границю до верхньої, ось так от садиться, то ось цей час займає лише 2 хвилини. За 2 хвилини сонце повністю сідає за горизонт. І ось воно вже майже сіло. Це вже ми бачимо якісь рефлекси. Подивіться, яка спокійна вода. Супер. Супер. Оце так вечір. Доброго ранку. Я прокинувся ще засвітла і хочу подивитися, як буде вставати сонечко. Погода дуже суперова. Як ви чуєте, співають птахи. І десь отам, позаду мене, буде сонце. Тож чекаємо, зустрічаємо. Доброго ранку. Прокидаємось. Я другий раз вже сьогодні сплю, бо вставав рано вранці на схід сонця. Але така погода, знаєте, не так, як вчора. Даже невеличкий дощик пройшов. Тож ми потихесенько встаємо. Вже і Холлі проснулась. Там і мама наша. Тож з добрим ранком.
На жаль, наш отдых майже скінчився. Відпочинок, бо Холлі щось потрапило в вухо. І вона ось така, бачите, сумна, мотиляє головою, і прийдеться їхати до лікаря, щоб подивився, чи щось попало, чи може якесь таке запалення. Да. Нарешті доїхали до клініки для тварин. Отже, беремо Холлі і йдемо, подивимося, що там скажуть лікарі, що трапилось з вухами. Тож пішли. Так, Холлі, зараз будемо тебе лікувати.
И уши у нее болят уже два. Больше вначале болело вот это, но теперь уже и там она на два реагирует. Какой возраст? 4 года. Все прививки есть, от паразитов тоже, от клещей.
Все, ты уже боишься? Ты еще ничего не делаю, ты тоже боишься. Чего боимся?
Я так смотрела, ничего, конечно, не увидела. Но расчесываю, она так раз чуть без но.
Ты такая хорошая. Такая хорошая. Не плачь, все, не бойся, не бойся. Все, слезки текут, боится. Залишили нашу тваринку. Не виходить там їй зробити якось так швиденько та легко. Буде седація, їй зроблять укольчик, і потім там достану такий величезним, да, там застряг колоски в одному вухі і в другому. Причому в одному він обламався і дуже важко його дістати. Але все зроблю, десь за 1,5 години треба повернутися. Тож їдемо, поставимо бусика і повернемось за цією собацюрою.
Так, дивіться, хто йде. Привіт. Привіт, собака. Привіт, собака. Холі, Холі, Холі. Ну как, ты уже себя хорошо чувствуешь, да? О, ножками чуть-чуть еще. Привет, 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 привет. Привет, привет, ты обрадовалась, да? Холли, Холли, все, тебе уже лучше? Все зробили. Ось так ми починаємо літо. Ну, що робити? Так є. Головне, що собака вилікувалась. Ми отримали і задоволення, і трохи відпочили на лимані. Тож попереду, як то кажуть, все літо і можемо собі все дозволити. Все, чао!